Невибагливі і невибагливі флокси можуть рости без усілякої турботи і уваги з боку садівника, однак максимально розкрити свої декоративні якості вони здатні тільки при наявності відповідного грамотного догляду, одним з найважливіших умов якого є осінні підготовчі заходи. Особливості зимування флоксів. Флокси досить холодостійкі і без втрат переживають похолодання до п'ятнадцять-двадцять. Якщо є сніговий покрив висотою близько півметра, то їм не страшні і морози до тридцять п'ять. У південних регіонах ця квіткова культура зимує без всякого укриття, а ось на півночі варто подбати про її утеплені, інакше кущики вимерзнуть. Оптимальні терміни проведення робіт з підготовки флоксів на зиму. Підготовчі роботи починають приблизно за два-три тижні до приходу справжніх зимових морозів. Конкретні терміни визначаються погодою і місцевими кліматичними умовами. Країна наша досить велика і клімат на її території істотно відрізняється. Тому перед зимовою підготовкою флоксів займаються в різний час. В північних широтах, що вважаються зоною ризикованого землеробства, розібратися з квітковими клумбами потрібно до початку жовтня. Більш м'який континентальний клімат середньої смуги дозволяє проводити роботи трохи пізніше. До третьої жовтневої декади тепла осінь південних областей допускає відкласти доглядові заходи до листопада. Обробка прикореневої зони. За великим рахунком осінній догляд слід починати відразу після закінчення цвітіння. Ґрунт на клумбі містять в порядку, постійно виполюють бур'яни і розпушують поверхневий шар з метою поліпшення доступу повітря до коріння, оскільки коренева система у флокса дуже поверхнева, то перекопувати потрібно не глибше, ніж на два-три см покладений шар мульчів три-чотири сантиметри зі скошеної трави, перегною, соломи та ін. Захистить від утворення твердої земляної скоринки. Правила поливу у разі посушливої осінньої погоди флокси обов'язково потрібно поливати, витрачаючи близько вісімнадцять-двадцять л на кожен два. Якщо ж випадають природних опадів досить, то додатково зволожувати посадки не треба. Надлишок вологи може привести до розвитку гнильних інфекцій. Після кожного поливу ґрунт під кущами трохи розпушують. Осіння підгодівля, щоб рослина встигла набратися сил для зимівлі, його потрібно обов'язково підгодувати. В кінці сезону використовують виключно фосфорно-калійні склади, що сприяють кращому розвитку кореневої системи. Підійдуть такі добрива з розрахунку на один два, суперфосфат три нуль, тридцять п'ять г і сірчанокислий калій один п'ять, двадцять г або зола деревна один нуль нуль, сто п'ятдесят г, монофосфат калію три чотири сорок г, Будь-який спеціальний осінній комплекс з мінімальним вмістом азоту. Сухі гранули рівномірно розкидають по попередньо добре зволоженої землі, а потім акуратно закладають граблями. Восени не можна використовувати азотовмісні підгодівлі, оскільки це може спровокувати непотрібне зростання надземної зеленої маси. Технологія осінньої обрізки. Флокси є багатолітниками, але пагони у них відмирають з приходом холодів. Залишати стебла до весни не рекомендується, оскільки на них зберігаються спори грибків і облаштовуються на зиму комахи-шкідники. Обрізка проводиться двома способами: під самий корінь, залишаючи пеньки не більше один-два сантиметри. У цьому випадку ризик подальшого поширення хвороб та зараження шкідниками мінімальний. Підрізають приблизно до десять-двадцять сантиметрів. Вважається, що залишилися стовбури сприяють снігозатримання, але на них можуть залишитися збудники і личинки комах. Завжди обрізаю флокси до самої землі. Снігу у нас в Полісся і так достатньо, тому залишати стирчать стебла абсолютно ні до чого. Обрізаний рослинний матеріал обов'язково спалюю, щоб не допустити поширення небезпечних патологій. Обробка флоксів восени від хвороб і шкідників. Профілактичну обробку проводять після обрізки, причому оприскують не тільки залишилися стебла, але і землю навколо них. Можна скористатися одним з наступних засобів: бордоською рідиною три, хлорокисю міді один, фітоспорін, п'ять г на десять л фундазолом, десять г на десять л. Обробку фунгіцидними препаратами слід проводити при температурі повітря близько один шість, вісімнадцять. Інакше ці кошти будуть малоефективними. Укриття флоксів на зиму у теплому кліматі. Для успішної зимівлі флоксів досить шару мульчі один нуль, дванадцять сантиметрів сухого листя, перегною хвої, торфу та ін. Якщо зими малосніжні і холодні, то замульчувати посадки потрібно ще додатково закидати ялиновим гіллям або прикрити дихаючим агроматеріалом спабон та ін. Утеплюють заходи проводять при настанні стійкого похолодання з мінусовими температурами. Не можна використовувати поліетилен або рубероїд для утеплення квіткової клумби, так як коренева система рослин може випріти при раптовій відлиги. Відео «Осінній догляд за флоксами» грамотна і своєчасна осіння підготовка флоксів послужить гарантією їх успішної зимівлі і подальшого пишного цвітіння.